Вітаю, друзі! Хочу подивитися полонених. Скажіть, покажіть, які перешкоди, щоб повернути всіх, хто опинився в російському полоні. Люди там вмирають в тому полоні. Карта смерть вийшла, що вже деякі пішли назавжди. Шлях відкриється в роботі, маніпуляція. Ой, дуже цим ворог маніпулює цими людьми, що в полоні. Закриває шлях надовго. Прибираю перешкоди, заперечую, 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 заперечую. Торги йдуть за цих людей. Заперечую, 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 заперечую. Повинен був бути якийсь обмін, він зірвався. Заперечую, заперечую, заперечую. Перекриваю вищі сили, допомоги прошу, приберіть всі перешкоди, які заважають повернути всіх людей, які опинились в російському полоні, щоб вони повернулись додому. По Верховному суду буде так і так є. Перешкод більше нема. Все зле лихе повертаю на голову ворогів. Буде так. Перешкоди прибираю, перешкод більше нема. Буде так, так є. Нагадую, що ви можете написати мені своє питання будь-яке, і я зроблю за невеличкий донат, зроблю розклад, перекрию вашу ситуацію в ту сторону, в яку вам хочеться. Також можна писати, про що попереджає сон, якщо щось наснилось, якась такий сон, що вас турбує, можете написати мені вкратце, і що приснилось, я подивлюсь, про що це попередження, перекрию і також знімуться з вас якісь проблеми. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, поширюйте канал, діліться і до зустрічі на каналі.